Коли людина починає все з нуля, досягає таких висот, її призначення – це допомагати іншим.
Вона проходить мимо кожен день, така звичайна, а підійти й запитати в неї мені щось мішає, і на зупинці рівно 5 хвилин. В простеньких джинсах вона стоїть ніби навколо Рим, до ніг схилився. Хай, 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 вона чекає на трамвай, вай, вай. Хоп, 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 нова статуя свободи. Хай, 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 з такими їздять тільки в рай, рай, рай. Хоп, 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 останнє чудо природи.
В неї з самого дитинства було щось таке, що змушувало людей слухати її.
Стою за нею метр, може два, рентген включаю і фотку ідеального тепла на пам'ять маю. Старий вагон під'їхав і людей водою змило, вона пробила, сміючись, талон і полетіла. Хай, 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 вона чекає на трамвай, вай, вай. Хоп, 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 нова статуя свободи. Хай, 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 з такими їздять тільки в рай, рай, рай. Хоп, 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 останнє чудо природи.
Мабуть, усе місто, машини, люди, шум, усе, що тільки може рухатися, жити, виблискувати якусь енергію, мабуть, це все було створено тільки для неї.
Мурашки люди починали день і посміхались, причину радості душі своєї вони не знали, а просто хай, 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 з ними чекає на трамвай, вай, вай. Хоп, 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 нова статуя свободи. Хай, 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 вони З нею в рай, рай, рай. Гап, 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 з останнім чудом природи.
Взагалі, життя прекрасне, треба насолоджуватися, любити все. І мою маму теж.